По бюджетних Samsung є J три модель сімнадцятого року. Ціна тисяча сто п'ятдесят, непоганий ще по стану. Ось такий по стану. Мікророз'єм тут на зарядку йде. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, кому буде цікаво. Досить цікава тема, до речі, стоїть повністю чистий, без різних аккаунтів, підготовлений телефон вже йде. J три сімнадцятого року. Так, на дев'ятому Android він. І покажу ще по пам'яті. Так, що у нас оперативна пам'ять тут, мабуть, що два. Так, два гігабайти. І пам'ять самого телефону шістнадцять гігабайт. Кому цікаво такий варіант, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Є ще ось такий золотистий колір, тисяча сто гривень ціна, це J два. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.